Сигнал великий. Може, й не дістану. І помітив, знаєте що? Помітив, що... Слава Україні, друзі, і смерть російським окупантам. Сьогодні шукаємо по Першій світовій війні, а саме йдемо ось туди в гори, і там є схований австро-угорський табір. Я на ньому був лише декілька раз і сподіваюся, там будуть круті знахідки. Звісно, все покажу. Друзі, не забувайте підтримувати Збройні Сили України. В описі до відео і в закріпленому коментарі я залишу посилання на благодійний фонд «Повернись живим». Кожна гривня може врятувати чиєсь життя, а може допомогти знищити життя російського окупанта. Ну що ж, погнали шукати. Ну що ж, друзі, ми вже в горах. Ось тут такі траншеї, такі бліндажі, шанці, хто як їх називає. Ось погляньте, ми на такому плато, ліс гарненький, можна сказати, чистенький. І в мене перша знахідка, яку хтось колись давно викопав і так і залишив. Це ось такі ножиці для колючого дроту. Це РІА, Російська імперська армія. Я колись такі ножиці, кусачки знаходив. В них була наче пластикова ручка. Насправді я не знаю, чи це пластик, чи це якась смола була, чи щось в цьому дусі. Але колись я такі ж знаходив. Але погляньте, ці ножиці цілі і можна їх взяти на реставрацію. Чудовий експонат в колекцію по РІА, Російській імперській армії. Хоча це позиції австро-угорські, можливо, тут був якийсь штурм і от солдати РІА штурмували передові позиції австро-угорської армії і перетинали колючий дріт. А можливо, це трофей австро-угорців. Не знаю. Шукаємо, сигналів є досить багато. В більшості це фрагменти снарядів, шрапнель, гільзи і патрони. Але все ж таки сигнали є, і це вже приємно. Ну що ж, друзі, артефакт, артефакт. Ми переходили з позиції на позиції. І в мене гарний залізний сигнал був. І, як бачите, це багнет. Бачу бакелітні накладки, це Друга світова війна, німці, багнет до К дев'яносто вісім навіть з жабою. Ось фрагменти шкіри. Жаба – це ось такий зачеп. Але бачу, є один нюанс. Один нюанс, що він був поверхневий. І погляньте, бачу, він тріснув. Ось на дорозі так лежав і, на жаль, на жаль, тріснув. Ну що, зараз подивимося, як він тріснув. Ось так він тріснув. Ось так. Шкода, шкода, звісно. Ну, піхви вже все. Вже нічого їм не допоможе. Ось пружинка, ось закінчення леза. В принципі, можна ще реставрувати. Погляньте, залізо в досить гарному стані, можна його підварити. А тріснув він, до речі, зовсім недавно, погляньте. Бачите, немає такої іржі на цьому місці.
Ну, шкода. Зараз попробую витягнути повністю з жаби його. Ось, і з піхв, і подивитися, можливо, клейма збереглися. Я так, друзі, приглянув до зламів і, мабуть, він ось недавно саме тріснув. Можливо, він був з тріщиною. Я по ньому не бив, я його ось так підважив, і, можливо, він саме в цей момент тріснув. Ну, нічого не поробиш. В принципі, все можна реставрувати. Ну, я його і реставрую. Погляньте, ось так. Ну, на жаль, піхви в хлам. От, витягувати вже, мабуть, не буду. На жабі тут клейм не передбачалося, здається. Ось тут були клейма. От, ну, така річ. Бакеліт в гарному стані. Погляньте, бакеліт гарний. Кнопочка розпрацюється. Ну, ось такий артефакт. Друзі, що ж, ми спускаємося з тих гір. Ну, насправді, у мене були великі надії на цей прихований австрійський, австро-угорський табір. Але, на жаль, я дуже багато сигналів кольорових потужних знайшов, таких як пряга, але нічого особливого. Ну, але все одно знайшов кусачки для колючого дроту і багнета Маузера К дев'яносто вісім. І ось на схилі біля такої траншеї в мене був потужний сигнал. І я вже докопався до цього сигналу. Копати важко, тому що ось тут такий кам'янистий ґрунт. От крейда. Докопався до сигналу і я вже уявляю, що це таке. Ну що ж, момент істини, дістаю його. Сигнал великий. Може й не дістану. А ні, дістану. О, саперна лопата. Погляньте, ще в гарному стані. Ось така вона. Так, це німці чи Рія по Першій світовій? Здається, німці. Чи Рія. Ну, ось така саперна лопата. І знаєте що? Я її забираю на реставрацію. У мене сьогодні дуже багато вже артефактів на реставрацію. Ну, в принципі, погляньте, міцна, гарна саперка. Супер лайк. Йду далі. Цікаво, що камради знайшли. Сьогодні, друзі, я знаходжу артефакти для реставрації. Ось такі окопи, шанці, траншеї. І в бруствері такої траншеї у мене був сигнал. І що ви бачите? Це щось залізне. І це також кусачки, друзі, але я, чесно вам скажу, ніколи таких кусачок не знаходив. Насправді ніколи не знаходив. Погляньте, стан ще досить нормальний. Тут ще пружинка збереглася.
Ось так можна реставрувати. Так, справді цікаві. Німці чи Австрія. Хто знає, пишіть у коментарях. Я справді вперше знаходжу такі кусачки. Ну, і це гарнесенько. Продовжуємо пошук. Іду по траншеях. Можливо, хтось щось загубив. Ну хто? Солдати якісь. Ось такий, друзі, тут бліндаж від траншеї відходить. І з боку бліндажа сигнал був потужний. Я думав, саперка, почав викопувати ось патрони Манліхера. І помітив, знаєте що? Помітив, що правильно, ось пляшечка. Пляшечка. І потрібно це все легесенько обкопати і витягнути. Дуже важко, тому що один корінь, другий корінь, і це дуже грубі коріння. Потрібно гарно, акуратно обкопувати. Мабуть, смітничок. Ну що ж, сподіваюся, в цьому смітничку щось буде цікаве. Все, звісно, покажу. Розкопав, друзі, я цей смітничок, і що вам скажу, одна пляшечка, і вона була розчавлена корінням. Ось так. По фрагментах, по шматках я її витягнув. А сигнал був, сигнал був ось цей фрагмент стакану шрапнельного снаряду. Ну і більше нічого, ще декілька патронів було і все. І ось така кісточка. Солдати щось поїли, запили, викинули і прикопали. А я це викопав через сто п'ять років, а можливо і більше. Кашу солдати їли, вином запивали і в ямки ховали. Ось, друзі, неподалік від цього смітничка я знайшов от такий столовий прибор. Це ложечка. Залізна, правда, але погляньте, який стан заліза тут. Вона міцненька. Ось ця річ, друзі, це заздрість солдатів Ріа. Тому що вони дуже-дуже хотіли ложки. Ну, ось так. А австрійці собі кашу нею їли. От така знахідка. Ну що ж, друзі, сьогодні у мене справжній залізний пошук. Погляньте, все залізні артефакти. Кусачки одні Ріа. Це кусачки чи німці, чи Австрія. Я вперше такі знаходжу. Можете написати у коментарях. Лопата чи Ріа, чи німці. Теж мені так зараз важко сказати. Можливо, і Ріа. Але в гарному стані. Ну і саме цікавіша знахідка на реставрацію — це ось багнет К дев'яносто вісім. Ось так я його буду реставрувати. Буде така антуражна річ.
Ось і все. Такі знахідки на сьогодні. Камради, друзі, не сильно багато назбирали. В основному це гільза, шрапнель, тобто таких цікавих знахідок в них не було. Ну що ж, друзі, ви все бачили. На жаль, мій прихований табір особливих результатів не дав. В лісі неймовірна спека, парно. Ну, але ми шукали і все, що знайшли, звісно, вам показали. Друзі, не забувайте підтримувати Збройні Сили України. В описі до відео і в закріпленому коментарі я залишу посилання на благодійний фонд «Повернись живим». Кожна гривня може врятувати чиє життя. Друзі, і якщо вам сподобалось відео, не забувайте підписуватись, лайкати і коментувати. Ну що ж, успіху вам, успіху мені. До зустрічі!